Вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект ALRobot, де можна заробляти, друзі. Кому цікаво, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, вводимо пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли перейдете по моїй реферальній ссылці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Є канал, є техподдержка, можете обращатись, то есть мова. <clears throat> І так, давайте, друзі, перейдемо в мій кабінет, там все покажу, розкажу. І так, давайте перейдемо в мій аккаунт. <clears throat> І так, давайте, друзі, перейдемо в мій кабінет. Так, чекайте ще, друзі, веду електронну пошту. Все, давайте війдемо в мій кабінет. Зараз обов'язково будемо перевіряти проект на виплату. Зараз я вам все, друзі, покажу, розкажу. Так, <clears throat> дивіться. VIP 2 тут доход получается. Ось ми можемо генерувати. Получается, VIP 1 у нас 14 доларів 99, VIP 2 100 і 599 і так далі по VIP. Зараз, друзі, я вам це все покажу, розкажу. Ось тут ми можемо скачати приложення, то есть, кому цікаво, хто хоче, може скачати приложення app. Я пользуюсь, в принципі, без приложення. Давайте, друзі, вернемось назад. <clears throat> І так, дивіться, у нас є, виходить, мова. Ось перезарядка, дивіться, ми тут можемо, виходить, зайти через TRC, через TRX, TRC20, BEP20 і BNB, друзі. Тобто для того, щоб поповнитись на проєкті, вибираємо количественный счет, друзі, копіюємо номер кошелька, той, який ми скопіювали, тобто ось скопіювали і поповнились на ту суму, яку ми хочемо. Якщо VIP 1, то 14, допустим, мінімум. Якщо VIP 2, то 100 і так далі. Кошти приходять в течение від 1 до 3 минут на баланс, без всяких проблем, друзі. Точно так само через любу другу сеть. Також тут на проекті ось є помощь, то есть ви можете почитати, як быстро создайте богатство, функция зарабатывания денег, то есть за регистрацию получите 600 тысяч, 6 тысяч получается 800 долларов. Как заработать деньги, как внести и вывести деньги, в принципе, тут все показується. Далі, друзі, тут є наша команда, получается. Ось, ми можемо приглашати в команду і отримувати доход. Комісія буде показуватися нам, получается, коли ми вже, друзі, приглашимо в команду. Далі, активність. Тобто ми тут можемо получати награды за активність. Ось, приглашайте, друзі, в команду, допустим, 5 чоловік, 14, по 14 доларів США, отримуєте бонус. Пригласили 10 чоловік в день і совокупно вознаграждення 30 доларів і так далі. Тобто, дивіться, друзі. Тут непогані вознаграждення. Кому цікаво, хто хоче, може заходити. Я, друзі, не заставляю, дивіться самі.
Далі, тут ми можемо пригласити в команду, получається, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Заходимо і приглашаємо команду. Тобто, ось наша команда буде показуватися. Як бачимо, перший уровень 12%, 3 і 2%. В принципі, непогано. Непогано можна заробляти. Так, друзі. Далі, що я вам хотів ще показати по проектові. Агентське сотрудничество, то есть, можете прочитати, кому цікаво. В принципі, мені воно особо не цікаво, мене цікавить заробіток. Далі, давайте тепер, друзі, перейдемо в мій кабінет. Так, дивіться, 600, 6800 це бонус, виходить, і 14 для входу. Я розблокував, виходить, VIP 1. І давайте зараз будемо робити количественну оценку. Для того, щоб отримати, друзі, наш перший доход, то есть, получается, ось 14 VIP 1. Нажимаємо подтвердить, чекаємо, доки йде загрузка. Все, як бачимо, загрузка успішно виповнена. Я отримав 2 USDT, друзі, я зможу заказати їх сразу на вывод. Тобто по VIP, дивіться, якщо ви хочете перейти, получается, VIP 0, VIP 1 у мене 2%, VIP 2 теж 2%, получается, від 15, получается, да, більший відсоток, получается, і так далі. Чим більша сума інвестицій, тим більший, друзі, відсоток доходу. По VIP, якщо ви хочете переходити, ось 1600 і далі, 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 далі. Тобто так і дивимося. Так, по VIP, в принципі, тут все понятно. Ось тут ми можемо, друзі, вкладувати деньги. Тобто, хто хоче, може інвестувати, допустим, на 100 днів цикл, на 27%, ось 5 тисяч, далі 3 тисячі, 15 тисяч, 8 тисяч, 5, 2, 1, 500, 200 і 25 по 18% можете на 9 днів, допустим, інвестувати і отримувати доход. Далі, друзі, тут можете просто пригласити в команду, я вам показував. Давайте перейдемо тепер на мій кабінет. Ось, як бачимо, 2 я вже отримав перший свій доход. Перезарядку теж можна зробити з кабінету, друзі, без різниці. Також отзивати. Давайте будемо. Є в нас тут деталі, виходить. Ось 14 поповнення системи. Прибыльні активи 2 і смарт аккаунт, в принципі, я не использую. Також передать можете обміняти, новості, безопасность, получается, учебник по квантованию, общая проблема о нас. Так, друзі, давайте будемо заказувати виплату, получается. Давайте будемо пробувати на BEP20, я хочу вивести сразу. Так, давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене, як бачимо, 0,55, то есть коштів на кошелькові нема. Чекаємо, друзі, я введу зараз пароль.
Так, все, давайте скопіюємо мій кошелёк BEP20 і закажемо виплату. Нажимаємо "Отримати", скопіювали, друзі, кожен копіює свій кошелёк, понятне діло. Якщо ви заходите на проект і хочете заробляти, копіюємо кожен свій. Так, чекаємо, друзі, доки йде загрузочка. Давайте будемо заказувати виплату, вводимо той номер кошелька, який ми скопіювали, виходить, BEP20. Вводимо діапазон 2. Пароль безопасности, друзі, вводимо той, який ми вводили, виходить, спочатку. І починаємо заказувати виплату. Все, нажимаємо "Подтвердить". Так, вводимо контактну інформацію. В принципі, можна ввести, допустим, свій e-mail, получается, и нажимаем все, "Подтвердить". Ошибка формат личной информации. Так, получается, я не помню просто, друзі, що тут надо вводити. Контактна інформація. Ну, давайте введемо тоже кошелек, попробуем. Подтвердить. Все, успешно. Короче, вводимо два рази кошелек, і кошти нам відправляються на наш рахунок. Так, друзі, все, мінус 2. Чекаємо, доки кошти мені прийдуть. Як бачимо, поповнення системи. Кошти, в принципі, повинні приходити швидко. Давайте вернемось назад. Мій кошелёк должен просигналізувати, але не завжди, друзі, буває. Буває, не сигналізує, получается. Кошти обычно, я знаю, приходять дуже швидко на таких проєктах, без всяких проблем. Так, нажимаємо. Ось, дивіться. Вывод средств успішний, то есть, як ми бачимо, кошти вже повинні були мені прийти на кошелёк. Давайте, друзі, вернемось тепер на мій кошелёк і перевіримо. У мене просто буває увідомлення затримується. Чекаємо, друзі, я введу пароль. О, якраз кошти мені зарахувались. Як бачимо, 2 USDT прийшло. Давайте просто обновимось. Все, 2,55. Кошти прийшли без всяких проблем. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.